Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні ролик трохи не в форматі канала. Хочу вам показати сонячний інвертор PowMR 6 кВт. Звернувся до мене підписник. Якось, знаєте, так, ну, щось у мене <laughs> чи слух збой дав. Щось він каже: "Помер, помер". Думаю, для чого він повторяє одне те саме слово. А потім: стоп, так він же ж каже: "Помер PowMR". І, <laughs> як на мене, то він, сам того не очікуючи, а придумав йому назву. Помер. Чо, як на мене, то нормально. Ви спитаєте, чого? І півроку не працював, здох. Причому, я вам скажу так, що власники інверторів Deye, ви особо не радійте, тому що ваші інвертори так само на столах майстрів присутні. І не в одиничному екземплярі. І з чого я роблю висновок, як я бачу, повинна бути схема під'єднання. Такого плану, ви ж знаєте, я в побутову електроніку прийшов з промислової, де є двойне, тройне резервування. Тобто у нас є вход, один інвертор, паралельно йому другий, і є режим байпас. Тобто це для того, щоб як це трапилось в даному випадку, що власника дома не було, а він вийшов з ладу. Щоб домашні не сиділи без світла, просто там хтось із рідних прийшов, на пакетнику хоп, включив три положення. Один інвертор, байпас, другий інвертор. Ну тут автоматики. Бо з такою якостю, з такою надійністю і, знаєте, у нас же ж епоха покращень, тому пора вже забувати про якість вітчизняну, коли у нас прилади працювали і працюють по 30, по 40 років без єдиної поламки. Також європейські прилади, які працюють по 10 років. Про це все треба забувати. Потихеньку, потихеньку забуваємо. Зараз такі тривалі часи — це признак дурного тону. От. Півроку, максимум рік, і все. І йди за новим. Що стосовно цього прилада, ну, у нього тут он кришку зірвало на елементах блока живлення. Як чваркнуло. Тобто у нас дуга була ще й на метал.
Ну, понятно ж, це ж у нас він же заземлений. Там зазорчик у нас 5 мм. Ну, понятно, що ізоляційну подкладку тут ніяку класти не треба. Ну для чого? Ну, що ти таке видумуєш? Ну це, ну нормас, що, там аж СМД-елементи поспарялись. А ти сиди, вигадуй, думай, що там було. Все вже відновив, майже не видно, що тут щось і було. Вже думав вмикати, тому думаю, дай-ка я ще пройду з тестером по вторинним ланцюгам. І хопа, в одному із каналів у нас КЗ. І з чого напрошується висновок, що транзистору кришку зірвали не того, що він високої голубінопоміточної якості, а що йому тут трохи допомогли. В тестовому режимі запустив я цей блок живлення і блок живлення, який поруч. Без просика. Всі напруги в нормі. Єдине, що він у мене не з першого разу пішов. Точніше як, пішов то він з першого разу. Мені просто не сподобалась його робоча частота. Вона майже втричі була нижче від потрібної. Прийшлось підібрати частотозадаючий конденсатор. Тепер все в нормі. Оце поки я тут з ними возився, воно ж, знаєте, руки крутять своє, а ти щось аналізуєш. Оці ж випадки, що дохне блок живлення, вони ж зовсім-зовсім не поодинокі. Як би не сказати, масові прямо. Оце ж цей прилад, тут шина 400 вольт. І ніякої ж ізоляції у нас від задньої стінки, помним, да? Тобто просто це стоїть і все. А ці прилади стоять у нас зазвичай де? Десь в якихось підсобних приміщеннях, гаражі, якісь кладовки, якісь сараї. Тобто де може бути холод, тепло, таке гулять. Тобто, ймовірний випад конденсата. Тобто тут у нас щось на платі гріється, щось тут дує, то не дує. Стіна холодна, десь щось конденсат випав або на корпусі, або на платі, або і там, і там. І бабах, прошиває тобі на ножки, і потім уже дуга і випалює то, як ми тут уже бачили. Тому у мене от з'явилась така думка. Є отакий от стеклотекстоліт. Виріжу я пластину чітко на плату, і, можливо, це йому трохи життя продлить. Так, у нас напруга подана. Вмикаємо. Нагрузочка у нас 150 ваттна лампа. Ну, він нам рисує 100 Вт. Зараз ми працюємо від батареї. Так, подаємо йому сонечко. Ну, на дворі час ночі, але у нас сонечко є. Чик. Подали сонечко. Так, що воно відсвічує. О. Пішли ми працювати від сонечка.
Так, зарядик у нас іде от сонечка, отлично. Заряджаємо сонечко і даємо напругу в нагрузку. Так, давайте йому подамо ще горсеть. Чик. Горсеть він побачив, але на неї не перейшов. Наверно, у нього тут в настройках стоїть режим СБУ, да? Так і есть. Тобто все у нас нормально. В общем-то, можна відправляти його. Хай всім щастить, до нових зустрічей.